Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про ще одну ініціативу від нашого уряду, адже Кабінет міністрів України запускає експериментальний проект, який має назву «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Що це нам дасть з вами за інформацією, знову ж таки, яку надає уряд, адже поки що ще ця система, ну, ми з нею, як мінімум, поки що ми нею не користуємось, що нам це з вами дасть. За інформацією нашого прем'єр-міністра, ця спеціальна система забезпечить доступні та зручні сервіси, покращить облік споживачів та дозволить нам з вами краще контролювати якість наданих послуг, які ми з вами щомісячно, нагадую, оплачуємо. Будуть створені спеціальні електронні кабінети для кожного споживача, тобто для нас з вами. Ми зможемо в цих електронних кабінетах отримувати всю необхідну інформацію про управителів, виконавців послуг. Саме головне, що нас з вами, звичайно, цікавить, про ціни і тарифи. Якщо ми звертаємося і в нас є якісь скарги, побажання, то в електронному кабінеті ми зможемо оцінити і побачити результати розгляду своїх звернень, а також, саме головне, зможемо укласти чи розірвати договір онлайн, тобто не потрібно буде йти, вистоювати чергу, а в онлайн режимі з надання тієї чи іншої комунальної послуги ми з вами зможемо такий договір укласти. Ще що важливо, що дана платформа буде інтегрована, тобто буде з'єднана так з іншими інформаційними системами, що забезпечить обмін даними. Ну, я думаю, це буде важливо, так, якщо, наприклад, при призначенні, ну, я так думаю, було б круто, так, якби це якось спростило порядок, наприклад, призначення житлових субсидій, щоб ми з вами додатково, хоча і так наразі, за інформацією, яку надає уряд, діє експериментальний, до речі, проект щодо призначення житлових субсидій, так, де вам потрібно подати тільки заяву встановленого зразка та декларацію про доходи і майно, а всю необхідну інформацію, якщо необхідно, Пенсійний фонд України надає запити до тих державних органів, відповідно якої він інформації потребує. Також з 1 вересня спрощується порядок оформлення соціальної допомоги, тобто менше паперів, менше вам потрібно буде стояти в чергах, більше Всі ці питання будуть за інформацією. Знову ж, як це запрацює, ми з вами зможемо оцінити трішки пізніше. Тому, якщо даний сервіс, якщо єдина платформа, так, з надання житлово-комунальних послуг якось, скажімо, спростить наше з вами життя, і дійсно в електронному кабінеті буде вся наявна інформація щодо цін і тарифів, ми зможемо з вами розбиратися правильно в квитанціях, за що, де і нараховано, тому що бувають різні випадки, коли ми з вами так подаємо одні, наприклад, дані для сплати електроенергії. Я впевнена, що більшість із вас, так як і я, бувають такі питання, що ви подаєте одні показники, вам приходить квитанція на іншу суму, і починаємо розбірки, починаємо збирати всі квитанції, бігати, шукати, показувати, пояснювати. Звичайно, це проблема нас з вами, тому що жодна організація, яка надає комунальні послуги, нічого до вас приходити і вивіряти не буде. Тому все в наших руках, ми беремо всі квитанції, підіймаємо, йдемо, робимо акти, так, розрахунку, дивимося, в чому ж проблема, чому за електроенергію на цей момент прийшла квитанція, наприклад, двічі більше. Тому, якщо це дозволить спростити життя наше з вами, ми зможемо це коригувати, подавати, регулювати питання і відслідковувати щодо цін і тарифів. Це буде максимально прозоро і ясно, тому я думаю, що це буде дуже круто. Тож очікуємо запуску даного експериментального проекту і потім уже будемо з вами ділитися власним досвідом, як це буде відбуватися. Якщо у вас є власний досвід, ви готові поділитися, розповісти в коментарях, будь ласка, діліться. Ця інформація є дуже цінною. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.